Російська армія знову захоплює нові території, а українська влада продовжує брехати, що все нормально, все стабільно і прогнозовано. Вітаю вас, шановні друзі. Коротко про останні події на фронті. Виключно із інформації від українських військових. В жодному разі не інформація з єдиного телемарафону. Вчора військовий паблік Deep State заявив, що на відстані 2,7 км від Вовчанська російська армія почала будувати лінії оборони. І це не такі лінії оборони, які будувала Україна, які були побудовані лише на папірцях, а по факту гроші розікрали і ніхто нічого не побудував. І російська армія зайшла на Харківщину просто як до себе додому. Росіяни будують справжню лінію оборони. І як неодноразово вже заявляли українські військові, одне із небагатьох, що добре вміють робити росіяни, це копати. Тому їхні лінії оборони будуються, як то кажуть, як книжка пише. І знову ж таки, звертаю вашу увагу, 2,7 кілометри від Вовчанська. Не від україно-російського кордону, а від Вовчанська. Вони вже закріплюються і будують лінії оборони. А вже сьогодні з'явилася інформація, що росіяни підтягнули резерви у районі Липців Харківської області і знову намагаються атакувати. Крім того, вони просунулися під Вовчанськом. У Вовчанську військові РФ закріпилися у районі агрегаторного заводу у самому місті. Тобто всі ті заяви української влади про те, що на Харківщині ситуація стабілізувалася, наступ ворога вдалося зупинити, і у них там немає сил для подальшого наступу, це все знову виявилося абсолютною брехнею з єдиного телемарафону. Російська армія підтягнула резерви і продовжила свій наступ. Але окрім Харківщини, також росіяни мають успіх і на Донеччині. Знову ж таки, військовий паблік Deep State заявляє, що росіяни просунулись біля Виїмки, Карлівки, Новопокровського, Старомайорського, Красногорівки та Невельського. Ознайомитися з цією інформацією ви можете на моєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. Тут я опублікував і карти Deep State, ну, коротше кажучи, тут все чітко видно, як російська армія просувається вперед. Отож, як бачимо, нічого не змінюється. Українська влада на чолі з нелегітимним президентом Зеленським продовжує брехати про те, що ситуація на фронті стабільна, про те, що західна зброя почала давати результати, і у росіян немає ніяких успіхів, а по факту ситуація абсолютно інакша. Росіяни продовжують наступати, продовжують захоплювати нові позиції і нові території і продвигатися вперед. Це ще раз підтверджує, що вже немає сенсу говорити про якісь там кордони 91-го року або кордони 22-го року. Зараз треба говорити про кордони сьогоднішнього дня, тому що з кожним днем ці кордони зменшуються.